Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео мова піде про хрест з косою перекладиною. Давайте з'ясуємо, чи варто ставити однаковий хрест і на купол церкви, і на могилу. Повернемося на секундочку до попереднього відео. Воно має безпосередній зв'язок до теми цього сюжету. Отже, ми з'ясували, що ось така лінія на вишиванці означає поєднання Бога з людиною, з її народженням. В нашому повсякденному житті функцію зв'язку людини з Всевишнім взяла на себе церква. Тому на її золотих куполах стоять хрести з такою косою перекладиною. І хоча церква пояснює наявність планки зовсім по-іншому, але головне, що на куполах витримується нахил в цей бік, а не в цей. Бо, як я вже казала в попередньому відео, пряма в цю сторону означає лінію смерті, лінію переходу душі в рай. Сьогодні на кладовищах зазвичай ставлять точно такі ж хрести, як і на церквах. Мені здається, що це неправильно, оскільки в момент смерті душа йде до раю ось по цій лінії, то думаю, що на могилу краще ставити хрест з косою перекладиною в цей бік і сприймати такий знак, як побажання для душі потрапити в рай. Бо пройде ще багато часу до того моменту, коли душа піде ось по цій лінії, від Бога до нового перевтілення. В давнину існував ще один варіант використання косих ліній на надгробному хресті. Перед вами один з варіантів. Це могила козацької доби. Хрест має форму, який дуже нагадує квадрат, і цей квадрат пересікають дві лінії. Точно так, як дві прямі пересікаються на вишиванці. Отже, на могилі стоїть косий хрест. А в попередньому відео ми з'ясували, що такий знак символізує собою безсмертя душі.